Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над проєктом «Декор для інтер'єру». Об'єкт проєктно-технологічної діяльності «Рамка для фото». І ми продовжуємо вивчати наші уроки. Обираємо урок номер п'ять. Тема уроку – технологія виготовлення виробів у техніці декупаж, оздоблення рамки технікою декупаж. Давайте налаштуємось на урок та переглянемо сьогодні ось такий до перегляду білий колір, що означає часто простоту, непорочність і чистоту. Можете перейти за посиланням, якщо працюєте із сайту, або за ку ар-кодом. Перейдіть за ку ар-кодом чи за посиланням, якщо працюєте із сайту, і виконайте інтерактивне завдання. Завдання на урок номер п'ять. Ознайомитися із технікою декупаж, оздобити верхню деталь рамки технікою декупаж, покрити шаром акрилового лаку декупаж. Для ознайомлення із технікою декупаж можете зупинити відео, перейти за ку ар-кодом чи за посиланням, що працюєте із сайту, та ознайомитися, як же можна оздоблювати вироби у техніці декупаж. Для того, щоб виріб наш виглядав гарно після такої техніки оздоблювання, ми маємо покрити вироби лаком. Лак – це рідка субстанція, що включає в себе смоли, олії, іноді спирти. При нанесенні його на будь-яку поверхню відбувається характерний процес. Розчин висихає, а на виробі з'являється тонка плівка. Властивості з цього захисного шару залежать від типу нанесеного складу. Це може бути глянцевий або матовий шар. Він може бути абсолютно прозорим або мати якийсь відтінок, зазвичай жовтий. Давайте з вами розглянемо деякі види лаків. Це акрилові та акрилатні. Найпопулярніші варіанти, вони можуть виконувати майже всі перераховані функції. Засоби екологічні, швидко сохнуть. Загустілий склад можна без проблем розбавити водою. Інструменти після роботи легко відмиваються. Це можуть бути поліуретанові лаки на водній основі, без запаху, переважні для більшості робіт. Покриття виходить досить міцним, зносостійким. Але якщо предмет планується використовувати у вологому приміщенні, наприклад, лазня, сауна, то з міркувань практичності застосовують олійні різновиди. Варто відзначити, що склад схоплюється кілька днів, тому предмети, оброблені таким лаком, варто сушити два-три дні, перш ніж приступати до експлуатації. Давайте поговоримо з вами про алкідні лаки.
Вони включають в себе алкідні смоли, забезпечують досить щільну плівку, стійку до вологи та механічних впливів. Природним шляхом покриття сохне довго, до декількох діб. Намагатися прискорити процес з допомогою фена не бажано, оскільки після цього можуть з'явитися плями або тріщини. Ще є декоративні лаки. Такі склади призначені для створення оригінальних ефектів. Це бітумний, фасетний, велюровий та інший. Зазвичай вони не володіють хорошими захисними властивостями, але результат їх використання вражає. При цьому деякі спеціальні лаки можна замінити підручними засобами. Приміром, щоб зробити ефектне розтріскування предмета, не обов'язково купувати кракелюрний лак. Для цього підійде звичайний клей Пе Ве А. Крім захисту, лак може виконувати й інші функції. Приміром, кракелюрний варіант використовується для підвищення декоративних властивостей виробу. Висихаючи, він красиво розтріскується і створює ефект вишуканої старовини. Вирівнювання. Лакове покриття робить виріб завершеним. Воно розлажує переходи між елементами, надає відтінкам однакову ступінь глянцю або матовості. Склад наносять у кілька шарів, при цьому кожен раз покриття просушують. Якщо ми говоримо про захист, то лак захищає предмет від різних зовнішніх факторів, тобто вологості, бруду, сонячних променів, механічного впливу. Це значно збільшує термін служби речей. Якщо ми говоримо про закріплення, то якщо витвір припускає наявність безлічі невеликих декоративних елементів, хорошим рішенням буде закріплювати їх лаком на кожному етапі роботи. Допомога у фарбуванні, якщо планується фарбування предмета після приклеювання якихось деталей, зроблену роботу варто залакувати. При створенні декоративних ефектів, патинування, кракелюр і деякі інші оригінальні прийоми припускають застосування спеціальних лаків. Клей-лак приклеює декор на заготівлю, одночасно лакує предмет. І це, власне, функція склеювання. Для того, щоб посилити міцності елементів, деталі чи виріб можна збризкувати лаком спреєм. Незвичайне об'єднання, окремі види лаків можуть грати роль як розчинника або, навпаки, сполучного елемента. Розглянемо нюанси правильного застосування лаків для декупажу. Лак варто наносити декількома тонкими шарами. Усі шари, крім останнього, піддаються легкому шліфуванню. Краще використовувати синтетичний пензлик. Звичайно, інструмент повинен бути чистим.
Інструмент опускають в лак на нуль цілих п'ять десятих довжини волосків. Засіб наноситься швидкими рухами, не слід багаторазово наносити склад на одну і ту ж ділянку, інакше уникнути нерівностей не вийде. Щоб покриття не скочувалося, краще не змішувати лаки, зроблені на різних основах. Глянцеве покриття виходить трохи липким, тому варто завершити роботу нанесенням поверх нього фінішного лаку. Велика кількість шарів матового лаку зробить зображення більш тьмяним, тому варто перші кілька шарів зробити глянцевими, а матовий засіб нанести тільки в кінці у два-три шари. Якщо змішати глянцевий склад з матовим, можна отримати дуже виразний сатиновий ефект. Давайте визначимо критерії оцінювання за практичну роботу. Виконання техніки декупаж оцінюється у дев'ять балів, загальний зовнішній вигляд оздоблення у два бали і, звичайно, активність на уроці в один бал. Пригадаємо правила безпечного користування клеєм та ножицями. Зупиніть відео, перейдіть за посиланням та опрацюйте. Давайте із вами ще поговоримо про правила безпечної роботи при користуванні акриловим лаком. Акриловий лак, тобто лак на водній основі, є найбільш екологічно чистим і нешкідливим оздоблювальним матеріалом. Нетоксичний, нешкідливий для людини і навколишнього середовища. Щоб уникнути попадання лаку на відкриті ділянки шкіри і в очі, потрібно використовувати засоби індивідуального захисту, робоча форма, рукавички, окуляри. В разі контакту змити проточною водою. Дітям рекомендують працювати з лаком у присутності дорослих. Давайте із вами опрацюємо даний слайд. Зупиніть відео та попрацюйте. Вам необхідні будуть для роботи такі матеріали та інструменти: деталі рамки, серветки для декупажу, клей П В А, пензлик, акриловий лак. Виконайте, будь ласка, за відео майстер-клас від сьомої хвилини тридцять сьомої секунди такі дії. Оберіть фрагменти малюнка на серветці для декупажу, виріжіть ножицями. Приклейте до основи поверх аплікації із яєчної шкаралупи серветки, як показано у відео. Розмащуйте пензликом клей по серветці від середини до країв. Після повного висихання декупажу покрийте акриловим лаком верхню деталь рамки, щоб закріпити декупаж у кілька шарів. Цей етап варто виконати вдома після повного висихання декупажу. Виконайте хвилинку відпочинку під час практичної роботи. А також можете скористатися музикою для фону за ку ар кодом. Не забувайте за технологічну документацію та оформіть даний технологічний процес до технологічної картки.
Давайте підсумуємо наш урок. Перейдіть на малю-, за маль-, на малюнок, натисніть, якщо ви працюєте на сайті або за ку ар кодом, та розгадайте кросворд. Оцініть, будь ласка, свою практичну діяльність за поданими критеріями раніше та виставте собі оціночку. А також оцініть свою діяльність на уроці, поставте гирю на ту сторону вагів, що характеризує вашу роботу на уроці, перейшовши за ку ар кодом чи посиланням. Наш урок завершено, і ви бачите домашнє завдання на слайді на наступний урок. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!